Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, найкращий зірковий таролог, і так дивимось. Це станеться неочікувано. Думайте тільки про себе. Аркан Дурак. Ви можете в якійсь сфері вашого життя щось почати спочатку. І вас може це дуже, скажімо так, само збудити. Аркан Луна, тому що ви можете в це піти, навіть маючи великі страхи і навіть не знаючи, що вас далі очікує, яка ви така ух смілива. Ви, як королева жезлів, почнете діяти в цій сфері життя. Тобто наобум. Бачу енергію, хочу і роблю. Так, а в якій же це сфері життя? І тут карти кажуть, що ви щось продумаєте стосовно цього мероприємства в вашому житті. І тут паж мечів. А ну до чого він? І десятка мечів. Зараз, зараз. Так, і... Ой, як цікаво. Тут карти кажуть, що в вашому житті був паж мечів, чоловік, який проявлявся як дитина, який виказував вам те, що йому не подобається, але виказував якось по-дитячому, не підбираючи слів. І причому це було вже, ну, скажімо так, довгий час. А можливо, у когось це було колись, це було не вчора. І що? І десятка чаш. Так, і цей чоловік вам може написати або дати знати про те, що він був щасливий з вами в коханні. Так, що тут він боровся сам з собою. Аркан Маг. Він маніпулятор. Він людина, яка переслідує свою ціль, свою мету. І що? Він не був стабільний щодо вас. Дьявол, у вас з ним було взаємне кохання, але він себе вів по дьяволу. Тут був або третій фактор якийсь, про який ви знаєте, у кожного свій. І тому ви зараз до нього стаєте з мечів, включили своє серце і думаєте тільки головою. І причому це вже дуже довгий час ви в такій позиції. Так і що станеться неочікувано? Королева Пентаклів. Неочікувано він вам запропонує стати його дружиною. Майте це на увазі. Так.